Чим загрожує деменція? І це, мабуть, саме головне питання, чим вона погана? Вона погана тим, що людина стає безпорадною, вона стає несамостійною. І коли починається деменція, вона навіть гірша не для самого пацієнта, як для його родини, тому що це потрібно забезпечення постійного догляду. Постійного догляду, прийому ліків, побутові речі, особиста гігієна і так далі. Це людина, яка з'являється в родині, яка потребує стороннього догляду. І це, повірте мені, дуже тригерить родичів, рідних. І з часом, якщо з рідними, а соціальні програми, які засновані на веденні пацієнтів з деменцією, на які держава виділяє кошти, на жаль, не Україна, тому що у нас війна і у нас цих коштів немає, вони скеровані в більшій своїй частині на роботу з сім'ями, а також на соціальні програми підтримки, на соціальних працівників, але перш за все з сім'ями. Коли психологи, коли юристи, коли соціальні працівники працюють з членами родини, в якій є дементуючий пацієнт, для того, щоб забезпечити профілактику цього вигоряння, для того, щоб забезпечити підтримання емпатії, співчуття і догляд за цією хворою людиною, яка знаходиться в сім'ї. Як запобігти стигматизації людей з деменцією? Ну, на мій погляд, це важко зробити, тому що коли деменція вже з'являється, це прогресуючий, постійно заглиблюючийся неврологічний розлад. Перш за все, я вже сказав, для того використовується термін важкий нейрокогнітивний розлад. Сьогодні ми намагаємося уникати терміну деменція для того, щоб не стигматизувати пацієнтів і членів їх родин. Це максимально емпатичні співчуття, яка виховується в суспільстві. Це дуже важливо, і на це мають бути скеровані державні програми, які, по суті, за кордоном так і працюють, коли на це є гроші, коли на це виділяються гроші. На жаль, Україна до цих країн не відноситься. Взагалі прогнозується, що в майбутньому світі за наступних 25 років кількість пацієнтів з деменцією збільшиться втричі.
Це дуже велика цифра, це вона сягне, кількість пацієнтів з деменцією сягне більше 130 мільйонів. І, на жаль, все це буде відбуватися за рахунок країн з низьким і середнім статком, до яких відноситься і наша країна. Чому? Тому що немає грошей на оці соціальні програми психологічної підтримки, тренінгів, психологічної допомоги пацієнтам з деменцією та їх родинам. І це дуже важливо. Тобто, якщо ми не будемо проводити профілактику, і це дуже потужний інструмент в наших руках, якщо ви помічаєте у вашого родича порушення пам'яті, і йому вже 60-65 років і більше, це є той червоний прапорець, той дзвіночок, який потребує звернення до невролога, до сімейного лікаря з цією проблемою для того, щоб запобігти появі деменції, профілактувати її. Бо деменція з'являється, коли з'являється побутова несамостійність. Тобто настільки порушується пам'ять, орієнтація в просторі, іноді мова і інші критерії, інші домени когнітивних функцій, що людина стає безпорадною, людина стає несамостійною. Скільки часу може тривати такий стан, коли вже виникає деменція, середній вік життя пацієнтів, коли вони з моменту, коли вони стають безпорадними, десь 6-7 років. Іноді пацієнти при забезпеченні відповідного догляду можуть проживати і 15-20 років. Тому це дуже важливо. Це дуже важливо вчасно почати приймати ліки, коли деменція вже встановлена, коли з'явилася ця несамостійність, тому що можна уповільнити її розвиток, її прогресування і тим самим забезпечуючи ще якусь функціональність цієї хворої людини, людини з важким нейрокогнітивним розладом. Але ще більш важливо – це почати працювати до того, призначати профілактичне лікування, соціалізувати, використовувати різні засоби соціалізації, спілкування цих людей похилого віку, відвідувати своїх похилого віку батьків чи дідусів, бабусів якомога частіше, забирати їх до себе, вивчати з ними грати в якісь розвиваючі ігри, опановувати нові гаджети. Це все те, що уповільнює старіння мозку і не дає вам, врешті-решт, отримати в родині ось таку важку ситуацію, коли з'являється людина з важким нейрокогнітивним розладом.